Те, що ці вибори поб'ють всі рекорди по масштабам маніпуляцій та фальсифікацій, ніхто вже не сумнівається. В реєстрі виборців намалювалося майже 3 мільйони зайвих людей. Дехто знаходить своє прізвище в списках у трьох варіантах, наприклад, Дубінський, Дубинський, Дубіцький, і за однією тією ж адресою. А хтось вже вдруге стоїть у черзі за матеріальною допомогою від влади. Гроші підготували перелік основних маніпуляцій, якими будуть намагатися вкрасти ваш голос. Подивіться і збережіть його для себе і України.
9 ранку, Дніпровський район столиці. Ми разом із оператором зустрічаємося із Сергієм. Він вимушений переселенець з Макіївки. Через свої проукраїнські погляди окупацію чоловік відчув на собі майже одразу.
Почалося полювання, і частину моїх друзів захопили в полон і катували. Тобто я вже розумів, що якщо я буду щось чекати, я буду наступним.
Крім житла, зв'язків з рідними та роботи, чоловік втратив ще й частину своїх громадянських прав.
Ми не можемо голосувати так повноцінно, як і всі інші громадяни, які проживають вдома за місцем реєстрації.
Для нього існує окрема процедура. Не пізніше, ніж за 5 днів до виборів потрібно прийти в найближчу адміністрацію і написати заяву про зміну місця голосування.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хочу зареєструватися тут на вибори, проголосувати.
Проходьте, сідайте, давайте паспорт громадянина України.
Пані Людмила відповідає за те, що прізвища таких, як Сергій, в день президентських виборів були у списках у Києві, а не у Макіївці.
Ваше місце голосування, виборча дільниця 375, я вам видам посвідчення для голосування, яке потрібно буде пред'явити на дільниці разом з паспортом громадянина України.
Добре.
У такому статусі, за приблизними підрахунками експертів, знаходиться близько 4 мільйонів українців. Це як внутрішньо переміщені особи, так і ті, хто за будь-яких причин залишилися жити на території непідконтрольній українській владі. Усі вони є в єдиній базі і для держави вважаються виборцями, а для політиків є хорошою базою для фальсифікацій голосування.
До кілька відсотків виборців можуть бути проголосованими ті, які насправді не могли голосувати.
Ці схеми давно не нові в українській політиці і застосовуються регулярно.
Якщо брати, наприклад, 2004 рік, то це був пік ось цієї гоголівщини.
Для маніпуляцій навіть не потрібно вносити мертвих душ до реєстру. На цих виборах, кажуть експерти, з'явилася нова технологія обману.
Достатньо зібрати базу даних громадян, які не проживають там, де вони зареєстровані, або перебувають постійно за кордоном. В малих населених пунктах практика побутує видавати бюлетень Родичу, знайомому або просто третій особі за громадянина, який де-факто знаходиться за кордоном.
Про яку кількість вразливих голосів йде мова, підрахувати точно не під силу нікому. Безвіз та відкриті кордони з Росією лягли чорною плямою на статистику чисельності українців.
Ті цифри, які говорять експерти, урядовці і так далі, це вони не мають ніякої реальної основи. Потрібен перепис населення, щоб хоч якось оцінити кількість людей, яка залишилась зараз в Україні проживає.
Те, що рахують в реєстрі виборців, є виключною умовністю, кажуть експерти. Офіційно в ЦВК говорять про 35,5 мільйонів виборців. Однак це майже на мільйон більше, ніж кількість тих, хто проживає в Україні згідно даних Держкомстату. Хто бреше – ЦВК чи Держстат? І кому врешті дістанеться зайвий мільйон голосів? Ми занурюємося у базу і починаємо її вивчати. Спершу для перевірки ввожу свої дані – прізвище, ім'я, рік народження та адресу реєстрації. Кілька секунд на обробку і вуаля! З'являється вікно з підтвердженням виборчої дільниці. Чудово, я в списках. Але чекайте, є ще одна деталь. Разом зі мною за цією ж адресою проживає ще одна Олена Віталіївна, народжена зі мною в один день, місяць і рік, і голосуватиме за тією адресою, що і я. Єдина відмінність – одна літера у прізвищі. Що це? Технічна помилка чи умисна маніпуляція? У нас з'являються перші запитання до роботи Центральної виборчої комісії. Шукаємо далі. Сюди ж вводимо новий запит. Дані особи, якої вже як 4 роки немає в живих. Це син екс-президента втікача Віктор Янукович-молодший, який 2015 року загинув на Уралі. Але для ЦВК він досі живіший усіх живих. І, на відміну від переселенця з Макіївки, може проголосувати без жодних перешкод. Далі ще цікавіше. Разом з Януковичем-молодшим реєстр фактично з того світу повертає до життя, ви будете шоковані, ватажка ДНР Олександра Захарченка. Як так сталося та скільки ще подібних Захарченків та Януковичів адміністратори реєстру приберегли для виборів? Та чи може поява зайвих прізвищ вплинути на результати голосування? Це питання цікавить не лише нас.
Я вижу три степени рисков.
Я бачу три рівні небезпеки.
Первый риск – это покупка голосов.
Перший – підкуп голосів, другий – маніпуляції з виборчим реєстром і третій – ризик втручання в систему виборів, електронне втручання.
Второй риск – манипуляция с избирательным реестром. И третий риск – вмешательство в систему выборов, электронного.
Застереження міністра не пусті слова, і вони знаходять своє підтвердження. В межах усієї країни провладні штаби розгортають справжню мережу з підкупу виборців. Б'є на сполох опозиція.
Вони вирішили виділити 2 мільярди гривень на підкуп. Порошенко своїх не дасть. Це будуть наші з вами гроші, щоб купити знову ж людей і щоб далі сидіти біля того корита. 2 мільярди гривень. І ключові фігури.
В штабі чинного президента, які це все організовують, знову зараз говорю під запис Авакову, нехай порушують провадження, те, що відомо мені. Їх дві. Це Віталій Ковальчук, перший заступник глави адміністрації президента, і друге – це Сергій Березенко.
Є декілька просто брудних технологій, які сьогодні заготували для людей. От дивіться, у мене в руках пакет документів, який роздається так званими волонтерами адміністрації президента, роздається людям, яким також до цього прикладають або 500 гривень, або 1000 гривень.
У відповідь на цю гучну заяву найближчий соратник Петра Порошенка нардеп Березенко пообіцяв засудити кандидата Гриценка. На додачу про те ж саме, що насправді вони нічиї голоси купувати, мовляв, не збираються, йшлося за кілька днів на спеціальному форумі Петра Порошенка для його ж агітаторів. До речі, цей форум під назвою «Відкритий діалог» відбувався у закритому режимі під суворою охороною за зачиненими дверима і парканом. Втім, як би не ховалася і не ховала свої таємниці влада, інформація про запланований масовий підкуп і фальсифікації надходить до експертів.
Уявіть собі, команда президента хоче за 1000 гривень найняти собі не менше 6 мільйонів агітаторів, що по закону заборонено. Тому що якщо ви йдете агітувати за кандидата, ви маєте це робити безкоштовно.
Перше завдання так званих агітаторів – схиляти людей в підтримку кандидата. Далі збирати інформацію про потенційних виборців, забезпечувати прихильників різноманітною агітпродукцією та організовувати підвіз до дільниць в день виборів.
Вон люди приїхали. Гаврилівська виборча дільниця, бус привіз людей.
Є серед них і прийоми, які активно застосовувалися на президентських виборах у сусідній Росії під час переобрання на посаду Володимира Путіна. Штаби майстерно відточують свої способи фальсифікації і на кожні вибори вигадують нові й нові прийоми впливу на вас.
Каруселі трансформувалися там в списки по під'їздах, скупка пряма трансформувалася там в проплачених агітаторів.
Але такі махінації більше не сходять з рук їх виконавцям.
Зараз маємо фактично 25 засуджених виборців, які неправомірно отримували виборчі бюлетені.
Найгучніша історія з покаранням за фальсифікацію виборів прогриміла в Черкасах. Там секретарю та голові обласної комісії світить 5 років в'язниці за спотворення результатів волевиявлення.
Партія, від якої був голова, це опозиційний блок, від якої був секретар, це БПП «Солідарність» і ряд інших партій отримали Більше мандатів.
Їдемо до Черкас розбиратися та шукати фігурантів справи. Перша зупинка – адреса офісу опозиційного блоку, де натомість виявляємо звичайну багатоповерхівку.
За цією адресою у вас знаходиться офіс?
Та нема, рідна, немає.
Шукаємо іншу адресу в інтернеті. Їдемо туди, але й там ніякого партійного офісу немає й близько.
Тут є десь на території офіс опозиційного блоку?
Тут?
Так.
Ні, немає.
Остання спроба – офіс БПП. Приїжджаємо, розуміємо, що за адресою, але тут нам не раді.
Сказали нам сюди.
Про судимого секретаря тут ніби нічого й не знають.
Ми приїхали, шукаємо Дмитра Жиляєва. На минулих виборах 2015 року він був представником в ТВК від вашої партії. Скажіть, будь ласка, ви нам можете допомогти, як його знайти?
Поняття не маю.
А у вас база не зберігається цих людей, яких ви висуваєте?
Що ж, шукаємо самостійно. І нам щастить. Номер телефону одного із обвинувачуваних є у вільному доступі в інтернеті. Телефонуємо. Чоловік на тому боці слухавки спершу неохоче спілкується. Врешті ми зустрічаємося. Своєї вини він не заперечує, але каже, це була неумисна помилка. Комісія просто спершу неправильно порахувала протоколи.
Винуватий в тому, що я це висказав в суді і визнав свою провину в тому, що я допустив ось, ну, так, те, що сталося. То у нас 40% щонайменше уточнених протоколів, а по дільницям там виходить і до 90%. Тобто в них є помилки.
Неправильний підрахунок став для чоловіка доленосним.
Треба відмічатися, треба повідомляти про зміні роботи навчання, треба без дозволу служби пробації за кордон виїхати також не можна.
В реєстрі судових рішень схожих справ з кожними новими виборами все більше. І з одного боку, це мало б тішити нас усіх, адже держава начебто почала боротьбу за чесні вибори. Утім, не все так однозначно. Традиції української судової системи беруть верх. На лаві обвинувачених досі не видно тих, хто організовує схеми. Вони знаходяться в тіні і далі чужими руками торують шлях до владного Олімпу.
Петро Олексійович Порошенко не зупиниться у своєму бажанні залишитися на другий термін і не гребує жодними методами. Підкуп виборців – річ, яка йому давно знайома. В його команді є необхідні спеціалісти.